Ми розшукуємо шестирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися з чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його більша жена бросила, і я його розшук. Я хочу працюю вишка. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки да со своїй прабабушка з моєї бабушкою. Це було давно, напевно, десь у 23-му році. Це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула на призволящий на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанського. Все це відбувалося приблизно рік тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він йшов він, ну, відносно знав, що типу, там, по слухам, по кліткам, ну, таким, що десь він там в Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім вже місце знаходження його невідомо, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося? Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває шестирічний син. Я розшукую свою дитину, Олександр Олексійович. Прохання там до когось поплачив його, якщо хтось може по прикметам якісь кепери які буде підходити і хлопчик будь ласка. Дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів Окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110 115 сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина він к людям дуже тягнеться. Більше, якщо що йому подобалось, це ну, бавитись там таке, як у всіх дітей. Але ця дитина має статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулюровок, яких там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116.30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей. Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом, від початку війни ми отримали вже понад три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати, та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте, та врешті допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua